п'ятнадцятого серпня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулась творча зустріч-подорож «Крила лиману» з Оленою Маляренко, письменницею, блогеркою та художницею. Народжена на Херсонщині, з досвідом життя у Донецьку та нині в Миколаєві, вона поєднує у творчості поезію і прозу, журналістику та живопис. Її книги читають, її вірші співають, а її життєвий шлях надихає.
Мені хотілося малювати. І от нарешті зараз я подумала, що війна – це той час, коли треба відпустити всі оці перестороги, всі упередження і робити те, що вимагає душа. Колись в Херсоні у нас був такий художник Роман Шнайдер, і він привозив до нас виставку таврійсь... о, цього самчиківського розпису. І от я почала шукати, бо я запам'ятала ці малюнки, і знайшла майстриню з Києва Ольгу Машевську, яка відроджує цей розпис. І от я у неї пройшла якраз одразу після деокупації Херсона. Свої перші зароблені гроші я вклала в навчання самчиківському розпису. І от зрозуміла, що це моє, і треба вчитися, розвиватися і дарувати людям красу. Херсонцям дуже зайшли ці малюнки, бо після того похмурого, сірого життя в окупації це було багато барв і багато життя.
Під час зустрічі звучали щирі історії, проникливі вірші та проза у виконанні авторки, а кожне слово дарувало відчуття польоту. Окрім літератури, гості мали нагоду побачити картини й авторські хустки, що доповнили атмосферу творчості.
Переглянувши виставку, я в захваті, оскільки це наші традиції, це наша культура, це малюнки наших предків, це незвичні кольори, яскраві, цікаві, на яких зображена природа, птахи, люди. Мені дуже подобається творчість пані Олени. І бажаємо їй успіху і подальших ще зустрічей.
Дякуємо пані Олені за емоції, силу та натхнення, які вона подарувала під час зустрічі.